Доброго всім дня. шосте серпня. Ми зараз на ділянці, де у нас якби не вийшло виростити органічну ноутільну сою в цьому році. І ми зараз вже кинули сподівання на те, що тут щось виросте. Самий кращий варіант, що вийшло, це оце. От такий вигляд сої. Ну, приблизно це врожайність біля двохсот кілограмів з гектара. Але це сама краща ділянка. На всіх остальних там майже нема чого ганяти комбайна. І е, вирішили готувати ґрунт під посів е, спельти. Спельти теж органічні. Будемо її за місяць сіяти. І от хотів вам показати, як працює агрегат, який ми розробляли разом з компанією Atritech, місто Шепетівка. А агрегат був зроблений для міжрядної культивації, але зараз я його спробу, вирішив спробувати як культиватор. От така схема його. Попереду йде прорізаючий ніж, а ці колеса виступають як регулюючі для ножа, але це не глибина обробітку. Глибину обробітку ми підбираємо лапою. А за допомогою вінта ми виставляємо правильний е, кут. Ну, тобто намагаємося добитися так, щоб лапа йшла в горизонті з землею. А є що ще доробляти. Оці диски, вони повинні були бути вказниками, де в нас закінчується лапа. А так, щоб трактористу було видко, вирізає він чи не вирізає при міжрядній культивації. Але поки що цей варіант не пішов, не працює. Над цим культиватором вже працюємо другий рік. А, лапа в такому вигляді мені подобається, але, чесно кажучи, А, от ми проробили гектар, може три, і вже є знос. Тобто треба думати за метал. А тепер ще давайте я вам покажу, що робить ця лапа. А, ну так, як ви бачите, у нас проміжуточок між двома лапами є, приблизно дванадцять сантиметрів. Тому ми оцю от ділянку усю не вирізаємо. Але цю операцію ми зараз робимо за два проходи. Хочемо ще доробити цей культиватор, так, щоб його можна було налаштувати і він працював як сплошної дії. Ну, на сьогоднішній момент воно виглядає от приблизно таким от чином. Оце якби підошва, яку робить лапа. Ну, в принципі, добитися від якихось там культиваторів, щоб вони працювали на глибину оту, цю, яку ви бачите, приблизно до п'яти сантиметрів. Я не міряю, там може чотири, може п'ять. А я ще не бачив таких, чесно кажу, культиваторів. От. Тому цей агрегат, я рахую, ну, якби унікальний. Є аналоги в Америці, але ну, це Америка трохи далече. Оце тут було два проходу. Два проходу, от що ми отримали. Що не подобається? Не подобається, що треба розрівнювати. Тобто я би запропонував після цього агрегата мати ще невеличку борону, яка би дорівнювала це все діло, зубову. Ну, наподобі Макфарлейна. От зараз що ми маємо по обробітку ґрунту. Трошки є волни. Ну, треба ще погратися з лапами, рівніше їх поставити. Але це можливо, це не питання велике. І в принципі, ну от такий от обробіток, це два проходи культиватора.
Що відносно дизпалива? Ну, в принципі, я рахую, що ми доб'ємося того, щоб воно а, працювало на, на повністю ширину захвату. Ну, я так бачу, що в принципі, так як тут дуже важкий ґрунт, це глина, трактор цей шістдесят дев'яносто, сто п'ятдесят конських сил, а на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину він з восьму ла-, восьми лапами справляється. Ну, тобто, в принципі, а, вважаю так, що приблизно біля п'яти-шести літрів на гектар ця культивація буде вартувати. Тому варіант достойний. Трошки треба доробити. І все буде добре. Всім гарного дня. Виїжджаємо з поля. Заклали дослідну ділянку. Далі буде вже обробіток той, як ми завжди робимо. А це культиватор фірми Лемке Кристал. А, на жаль, він на таку глибину не може працювати. Там буде глибина мінімум десять сантиметрів, дев'ять-десять. Що, в принципі, не бажано для землі. І взагалі-то чіпати не бажано. А от. Чому ми і боремося за цей варіант? І кристал, звичайно, якщо він працює на десять сантиметрів, це він бере десять літрів. На гектар це мінімум. На цьому е- глиняному ґрунті він буде брати усі дванадцять. Отака штука. Усім гарного дня. До зустрічі!